До 2010 року підприємство працювало як окрема ділянка в складі комунального підприємства УЖКГ Павлоградської міської ради. На цей час працювало близько 1500 світлоточок і 20-25% вулиць міста освітлювалися. На даний час освітлюється близько понад 10 тисяч світлоточок. 97% вулиць міста приєднані до мереж зовнішнього освітлення і обслуговується 375 повітряних ліній зовнішнього освітлення. Лише 9 вулиць міста не освітлюються, на жаль, <clears throat> вони потребують капітального ремонту, що неможливо в умовах війни на даний час. На протязі 3 років наше підприємство проводить роботи по заміні застарілого обладнання. Це світильники, кронштейни, повітряні лінії на сучасне обладнання з метою, в першу чергу, економії електроенергії, надійної роботи обладнання та якісного зовнішнього освітлення по вулицям міста. За рік в середньому замінюється близько 600-700 світильників та 20-23 кілометрів повітряних ліній. Наступний напрямок роботи підприємства – це безпека дорожнього руху. На балансі підприємства знаходиться 29 світлофорних об'єктів, понад 3000 дорожніх знаків. Наноситься щорічно не менш чим 70 кілометрів дорожньої розмітки. І наступний напрямок – це гаряча лінія, диспетчерський центр. За рік диспетчера приймають близько 36 тисяч заявок мешканців міста. Це приблизно 3 тисячі заявок на місяць. Це багато.
Гаряча лінія міського голови. Добрий день, моє ім'я Ірина, я вас слухаю.
Так, аварія. Порив наружної системи теплової траси поблизу будинку 117. Призупинено постачання теплоносія. До устранення. Будь ласка, на все добре, до побачення.
Так, на день в середньому 100 заявок. 36. 36 працівників працює на підприємстві. Ну, 34, 36, как бы цифра колеблется. У нас є зараз дві вакансії електромонтерів та одна вакансія дорожнього робітника. Ну, в середньому 9 тисяч гривень.
На теперішній час проводяться роботи дільницею, експлуатаційно-монтажною дільницею КП "Павлоградсвітло". На теперішній час встановлюємо дорожні знаки, що буде сприяти безпеці дорожнього руху на даному світофорному об'єкті.
Незважаючи на воєнний стан в країні, робітниками комунального підприємства "Павлоградсвітло" продовжуються роботи по модернізації і реконструкції мереж зовнішнього освітлення, а саме заміна голого проводу на ізольований провод СІП, заміна застарілих багатопотужних світильників на енергозберігаючі світильники. У листопаді місяці економія споживання електричної енергії зовнішнім освітленням і світофорними об'єктами буде складати 170 тисяч кіловат годин. Це десь приблизно 900 тисяч гривень. Я хочу подякувати жителям нашого міста, які не байдужі щодо роботи зовнішнього освітлення у денний час. Я хочу вам відповісти на ваше питання. Є такі заявки: заміна ламп або заміна світильників на даній вулиці. Приїжджають робітники комунального підприємства, і щоб усунути та виявити цю неісправність, нам необхідно під'їхати до ТП, від якого запитана ця вулиця. Ці ТП можуть знаходитись на 500-700 метрів і далі від цієї вулиці. Ми повинні подати напругу на цей світильник, Вернутися назад на цю вулицю, виявити цей світильник або цю лампу, поїхати назад до того ТП і вимкнути напругу. І тоді займатися заміною цих світильників або ламп. Ось на прикладі ми зараз знаходимося на вулиці Володимирської. Ми сьогодні по наряду виконуємо роботи по монтажу ліній зовнішнього освітлення. Ми зараз проводимо монтаж проводу, ізольованого проводу СІП, встановлюємо світильник під світлодіодну лампу і проводимо санітарну обрізку дерев біля нашої лінії. І от після закінчення цієї роботи електромонтер повинен поїхати до ТП, це на вулиці Повстання, вимкнути зовнішнього освітлення, приїхати сюди, на цю вулицю, провірити і назад поїхати і вимкнути. Це займе якийсь деякий час. І від цього ТП у нас запитана не тільки вулиця Володимирська, а вулиця Спортивна, Повстання, вулиця Кузнечна і дуже багато вулиць.